Знайомство наше було доволі банальне, але виняткове для нашої долі і подальшого життя для нас обох. Він був старшим братом моєї найкращої подруги. Андрій запропонував у дві тисячі дев'ятому році зустрічатися. Чотири роки тривали наші стосунки, я його чекала з армії. Він запропонував руку і серце. Це було дуже романтично, неймовірна історія, яка викликає трепет в мене в серці. Він продумував все до дрібниць. Були пелюстки троянд, були речі, які я обожнювала, сюрприз спеціально підготований для мене. Це було напередодні мого дня народження. І я сказала так. І про це жодного разу не пошкодувала. У дві тисячі чотирнадцятому році з'явився наш син Давид. Такий омріяний, бажаний, ми його чекали. З народженням його Андрій став татом. Від кінцівок пальців і до маківки. Він був чудовим, прекрасним татом. Дитячі свята, купання у ванні, допомога уночі, коли дитина плаче. Він піклувався не тільки про дитину, він піклувався про мене як жінку. Він огорнув мене неймовірною турботою. Я відчувала, що я щаслива дружина, що я кохана дружина, і що наша дитина росте у, у безумовній любові. На перший місяць нашого Давида він приніс йому в подарунок футбольний м'яч. Андрій був затятим футболістом, він грав за районні команди. Це було не тільки як хобі, а таке своєрідне покликання. І він Давиду подарував на перший місяць м'яч. Проводив з ним футбольні матчі у нас в коридорі, брав його, коли вже він став старшеньким, брав його на футбольні матчі до себе. Ми були його, як він казав, найщирішими вболівальниками. У дві тисячі дев'ятнадцятому році народилася наша донечка Уляна. Як він казав, це ще одна дівчина, яка розтопила моє серце на нівець. Він її так чекав, він їй так радів, він так про неї піклувався. Він казав, коли вона торкається рукою моєї щоки, я тану, як свічка. Вона його обожнювала. Заплітання косичок лялькам, будування будиночків, ліплення поніків, веселок і всього різного. Він не міг їй відмовити ні в чому. Напередодні війни у нас була чудова і тепер, як уже є визначальна поїздка, подорож на море. Андрій перший раз поїхав на море, це був сімейний відпочинок. І тепер це один з найприємніших спогадів нашого життя. двадцять четверте лютого я пам'ятаю по сьогодні. Страх переповнював моє серце. Я сказала: Андрій, там пише, що війна. Андрій вскочив з ліжка, Пішов зателефонувати до друга. Ми почали збирати речі і планувати, як нам подальше діяти. двадцять шостого лютого Андрій пішов в військкомат стати на облік, оскільки він є військовозобов'язаним. Йому сказали чекати дзвінка і повернули додому. п'ятого березня ми його проводжали на фронт. Скільки областей пройшли його ноги, скільки жаху пробачили його очі. В переліку є і Херсонська, і Донецька, і Київська, і Миколаївська, і така рокова в нашому житті Харківська область. Він за життя отримував нагороди від Залужного, головнокомандувач, і від командира чотирнадцятої бригади. За заслуги, за відважність, за взірцевість у військовій службі. Я питала Андрію, за що? Він скромно знизував плечима і казав, ну, за одну операцію під Снігурівкою. Потім вже мені побратими розказували, як була ситуація, що на спостережному пункті була, стояла така визначна, доволі і важлива зброя. Почалися сильні обстріли. Андрій сказав, я піду, бо він розумів, яка ця установка важлива для подальшого руху, взагалі для подальшої долі бригади і їхньої взагалі роти. Хлопці відмовляли. Казав, Андрій, ну хай лишається, ти розумієш, що це може вартувати життя. Але він розумів, що за допомогою цієї установки можна багато життів і врятувати. Він декілька годин полуповзками, якимось чином дібрався туди, і він приніс ту установку. Вони всі були в шоці. І в двадцять другому році Андрій під Берестовим у Донецькій області отримав поранення. Ворог пішов на штурм, було чимало втрат, і він своїм найкращим другом отримали важкі поранення. Я думаю, чого мені після Андрієвої втрати так дякували. Виявляється, Андрій врятував життя побратиму. І не одному. тридцятого липня наша була остання розмова. Він мені подзвонив і сказав, що я заступаю, побратиму напишеш, і він скаже, чи все добре, чи я вчасно виходжу, і ти зможеш до мене приїхати. Я ніколи під час розмов в нього не просила давати обіцянку, що все буде добре. А в цій останній розмові я попросила його, кажу, Андрій, пообіцяй, що все буде добре. Він промовчав. Я попросила ще раз, кажу, Андрій, будь ласочка, скажи, що все буде добре. Каже, сонце, не переживай, все буде добре. Це була розмова до хвилини. Вона була така коротка, і, як виявилось, вона була остання. Коли він був на позиціях, ночі були безсонні, я чекала його такий омріяний плюсик, почала писати йому вірші. Як він казав, каже, я виходжу з позицій, я вмикаю телефон, а він починає глючити, бо не встигають повідомлення приходити. І він від цього так радів, йому було Приємно, що його так чекають. І всі повідомлення закінчувалися: «Ви моє життя, ти моє життя, ви моє життя». І таких повідомлень безліч. І тепер ці слова набули зовсім інакшого значення. Тепер я розумію, що ми продовжуємо в чомусь його, його життя. друге серпня – найстрашніший день в моєму житті. Дзвінок від побратима. Ворог пішов на штурм. Дуже багато втрат. Андрій отримав поранення, і його доправили евакуацію в госпіталь. Каже, будеш зідзвонюватися вже з Андрієм. Пройшло буквально п'ятнадцять хвилин, подзвонив той же побратим і сказав, що Андрія не стало. Андрій – це неймовірна людина. Таких, як він, я в своєму житті не зустрічала і навряд чи зустріну. Своєю простотою душі він захоплював з перших днів. Він був такий простодушний, добрий, щирий, відважний, сміливий. Але який він був прекрасний в своїй простоті, і за свої тридцять п'ять років він залишив стільки світла на цій землі, що деяким не вдається й за сто років. Він був прекрасним сином, чудовим татом, найкращим татом. Він був неймовірним чоловіком. Та що був? Він залишається для мене найкращим чоловіком. Я завжди дивувалася, як може проста людина, яка не вирізняється, особливо серед оточуючих, бути такою відважною, сміливою, жертовною і допомагати людям у всьому.
Якби зараз була можливість побачити Андрія, сказати йому щось, що це?
Це не було би багато слів. Я просто його міцно би обняла найсильнішими обіймами, такими, як завжди любила, до хрускоту в ребрах. Це було найкраще місце на землі, його обійми. І сказала: я так тебе сильно люблю.